У пам'ять про українських героїв в Івано-Франківську відкрили одразу дві меморіальні дошки загиблим у московсько-українській війні захисникам. Пам'ятні знаки Ігорю Тюшці та Назару Дичуку освятили на фасаді Вищого професійного училища номер двадцять один. Тут хлопці вчилися та здобували професійну освіту. Веселі, товариські та надзвичайно працьовиті. Такими запам'ятали хлопців педагоги училища.
Вони були добрими хлопцями, хорошими спеціалістами. І ми мали надію те, що вони е, ну, будуть працювати і гідно піднімати економіку нашої держави. Але, на жаль, так склалося, вони загинули. Але все ж таки вони загинули за волю і незалежність нашої української держави. І тим самим вони залишають гідний слід в історії нашої держави як захисники нашої України. Так, це дві перші дошки, і ми маємо надію на те, що вони будуть і останніми. Дуже хочемо швидкої перемоги, нашої, ну, нашої перемоги і бажаємо нашим Збройним силам тільки сили і те, щоб ми могли, ну, швидше закінчити цю війну.
Ігор Тюшка був солдатом окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У, Назар Дичук – стрільцем-снайпером. Обидва герої вступили до лав Збройних сил задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загинули в боях, боронячи нашу державу від кремлівської нечисті. Тож нині, переконує міський голова, надважливо зберегти пам'ять про їхній подвиг.
Ми продовжуємо програму «IvanoFrankivsk місто героїв» про відкриття анотаційних дошок тим героям, які загинули в московсько-українській війні. На жаль, дуже багато наших франківців, жителів нашого міста і області загинули за українську державу з дві тисячі чотирнадцятого року. По області це вже понад дев'ятсот сьогодні героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому наш обов'язок зберегти пам'ять, і в анотаційних дошках ми зберігаємо пам'ять для учнів, для громади, для суспільства.
Нагадаємо, життя Назара Дичука обірвалося сьомого травня на Луганщині. Ігор Тюшка загинув на Донеччині сьомого липня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.